Добрий день, малята! Ми з вами сьогодні закінчуємо читати книжечку «Дарунок різдвяної зірки». І на черзі у нас остання розповідь, яка називається «Три бажання». Який це був чудовий грудневий день! Зранку Марічка пекла з мамою і бабусею Христиною святкові маківники, а коли їх вийняли із печі, прикрашала срібними цукровими кульками. Із кухні долинав запах грибної юшки, різдвяної куті і пряникових сердечок, политих шоколадом. Потім вони із татом пішли купувати ялинку, бігали по снігу, кидаючись сніжками. Марічка обрала найвище, найпишніше деревце. Коли ялинку пропахло лісовою хвоєю і обвіяну зимовим вітром поставили у кутку кімнати, мама дівчинки сказала зворушливо: «Це справжнє свято». Запали сутінки, тато став на стілець і зняв із найвищої полиці у шафі величезну коробку із ялинковими прикрасами. «Лови!» Він удав, ніби кидає коробку Марічці, а потім акуратно поставив її на диван. «Сьогодні Різдво. Прикрась ялинку, а я візьмуся за коропа». Він попестив донечку по голові і підморгнув їй та пішов до кухні. Добре! Марічка щороку стрибала із радощів, побачивши іграшки, які лежали у коробці. Вона саме зняла кришку і виймала кольорові кульки, ланцюжки та клоунів, коли раптом помітила щось блискуче на дворі. Дівчинка підбігла до вікна, відчинила його і заклякла. Із темряви просто до неї мчала маленька срібна зірочка із довгим хвостом, від якого розходилося незвичайне сяйво. Ой! Марічка притулила ручки до очей і розчепирила пальці, щоб можна було бачити, як сріблясте сяйво наближається до будинку, а тоді влітає крізь прочинене вікно і сідає на верхівці ялинки. Справжня зірочка з неба, наблизившись до святкового деревця, дівчинка відчула, що її обвіяні морозним повітрям щоки зігріває тепле променисте сяйво. «Ти справжня зірочка?» – зраділа і здивувалася вона водночас. Ще ніколи не... Марічка замовкла і лише з захватом дивилася на промені, що розходилися від деревця. «Ти ніколи не бачила найсправжнішої зі справжніх зірочок?» Усміхнулася небесна гостя і визнала із сумом. «Ну то що ж, відверто кажучи, я втекла з неба, але лише на мить». «Як це втекла?» – дедалі більше дивувалася Марічка.
З давніх давен я сходжу на небо першою і завжди сама. Усі на мене чекають, але коли з'являюся, то швидко беруться до святої вечері. І тоді я всім байдужа. У мене стільки чудових сестер зірочок, які щовечора танцюють на небесах і веселяться. А я весь час самотня, бо після святвечора місяць каже мені зайти з неба і чекати на чергове Різдво. Лишайся у нас на свята. Марічка хотіла попестити зірочку, але та застерегла. Обережно, бо можеш обпектися. Ти дуже хороша, Марічко, я тебе добре знаю, адже з неба видно все. І ти навіть не здогадуєшся, що часом тобі підморгую. Тому я порадую тебе різдвяним подарунком, здійсню три твої бажання, якщо ти висловиш їх до закінчення святвечора. Марічко, ходи но сюди і допоможи мені, гукнула мама із кухні. Дякую, прошепотіла дівчинка до зірки і побігла до кухні. Невже і справді зірочка може здійснити три мої бажання? Думала Марічка схвильовано. Про що ти питала, мамо? Ти не знаєш, де кориця? Добре було б знайти корицю, без неї шарлотка не так чудово смакує. Дівчинка не встигла про це подумати, як уже тримала у руці приправу. Ова! Вигукнула вона здивовано, і мама глянула на неї підозріло. От я сьогодні роззява, засміялася мама і посипала тісто корицею. Зірочка здійснила вже одне моє бажання, зрозуміла Марічка. Шкода лише, що таке дивне. І стала вона розмірковувати, про що ж їй іще попросити? Про дорогі подарунки? А може, про великий будинок для батьків, бо вони тулилися у маленькій квартирі на четвертому поверсі, про новий автомобіль? Поки вона думала, пролунав дзвінок у двері, і за хвилину у передпокої стояв сусід із святковою листівкою у руці. Листоноша поклала її до моєї скриньки, сказав він, але вона адресована якійсь пані. Може, ви знаєте її? Звісно, озвалася Марічка. Ця пані мешкає сама на 10-му поверсі, занесу їй. Вона взяла листівку і рушила до ліфта, почувши позаду себе радісне «Веселих свят!». Пані з 10-го поверху була полохлива і дуже приязна старенька, що мешкала у мансарді, там, де збиралися голуби. У неї не було рідних, тому ані діти, ані сусіди її не відвідували. Марічка довго чекала на ліфт, аж поки, розсердившись, не подумала, що добре було б уже опинитися на горі.
І за мить ніби доторкнулася до чарівної палички. Вона вже стояла біля дверей сусідки. Ну що ж це таке? Тепер дівчинка розсердилася не на жарт, і то на себе, адже використала вже друге бажання, яке обіцяла виконати різдвяна зірочка. Мушу дуже-дуже за цим пильнувати, бо у мене лишилося тільки одне бажання. Марічка енергійно натиснула на кнопку дзвінка. Заходь, люба дитино. Старенька щиро усміхнулася і запросила її до маленької кімнатки. Пані Галина лягла на ліжко, бо, за її словами, у неї дуже боліли суглоби. У вас немає ялинки? Марічці стало сумно, а бабуся лише всміхнулася. Мені сьогодні було б досить гарячої їжі та справного холодильника, адже мій не працює. Дитино, я можу тебе попросити, щоб ти прочитала мені цю листівку? У мене немає окулярів. Вона сіла на ліжку і запалила лампу. На картці були слова: «Веселих свят, любій Галині. Павло». Почувши це, старенька розчулилася, і з її очей закапали сльози. Павло мій менший брат, пояснила жінка. Я не бачила його дуже давно, хоча той і мешкає начебто у нашому місті. Якби він знав, що я захворіла, неодмінно мене відвідав би. Неодмінно. Вона похитала головою, і в її голосі був жаль. Він колись образився на мене через якусь дурницю і з того часу не писав і не телефонував протягом стількох років. Як чудово було б знову його побачити. Та годі, бо я розповідаю тобі про свій смуток, а зараз святвечір. Пані Галина не хотіла нікого засмучувати. Мої батьки запрошують вас на святвечір. І взагалі, Марічка вигукнула без вагань, сподіваючись, що мама не заперечуватиме. Але вона навіть не передбачала, що старенька пані так зрадіє. Дівчинка попрощалася із нею і хутко побігла додому, аби попередити батьків, що запросила сусідку. У кімнаті вже стояла прикрашена ялинка, а з її верхівки всміхалася зірочка. Зірочко, ти знаєш, яке моє останнє бажання? Прошепотіла їй Марічка. Прошу. І саме у цей час увійшли батьки, щоб підготувати стіл до святкової вечері. Незабаром приїхали дідусь і бабуся Марічки, прийшов дядько Сергій з тіткою Надією, А тато поклав під скатертину сіно, адже Ісус народився у звичайній стайні, сказав він поважно і поклав на стіл одне столове приладдя для несподіваного гостя. Прийшла старенька, яка на вечерю вдягла вишуканий костюм із мережевним шабо. Коли на стіл поставили гарячу страву із капустою та горохом, смаженого коропа із картоплею оселедцем, тато став голосно читати уривок із Святого Письма, у якому йдеться про народження Ісуса. Стук-стук пролунало у двері. Мама здивувалася, адже несподіваний гість у них уже був. Хто ж іще міг прийти? На порозі стояв літній чоловік, побачивши якого пані Галина мало не знепритомніла. "Павле, це ти?" – вигукнула вона, виходячи у передпокій. "Це мій брат", – пояснила старенька мамі Марічки. "Не знаю, як сталося, що тепер і тут", – промовила вона розчулено, і її очі заіскрилися радістю. Марічка глянула на зірочку, що мерехтіла на ялинці. "Дякую", – прошепотіла дівчинка. Її останнє бажання і велика мрія пані Галини здійснилися. Яка вона була щаслива і радісна, дивлячись на двох задоволених стареньких, які розчулено згадували свої молоді роки. Так, це свято було справді неймовірне. Малята, ось і закінчили ми з вами читати цю чудову книжечку, яка називається "Дарунок різдвяної зірки". Дякую вам за те, що ви слухали ці історії. Щасливого вам Різдва!